Багато років тому на Житомирщині у сім'ї Косачів народилась донька Лариса. Білява, синьоока дівчинка з душею гордою і ніжною, серцем лагідним та чистим, характером сильним, волею незламною. Мама ж називала її Лесею. Коли їй виповнилося дев'ять років, дівчинка почала писати вірші. Вони були дуже гарні, їх почали згодом друкувати. Свої вірші дівчина підписувала Леся з України. З того часу всі таки стали її називати Леся Українка. Коли Леся була маленькою, вона разом з братами і сестрами посадила садок – яблуньки, грушки, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садочок, про дитячі роки і став вірш «Вишеньки».
Черешеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Як же гарно пише про рідну українську природу Леся Українка. Природу з дивовижним світом лісу, річки, неба, птахів, тварин, квітів. Як ніжно вона пише про дитину в своєму вірші «На зеленому горбочку». Образ матері й дитини зігріває пейзаж вірша, робить його рідним і близьким.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Цей вірш вчить нас любити рідний край, допомагає усвідомити нерозривність, єдність зв'язку з рідним краєм. Для дітей Леся Українка писала вірші і казки. Всі казки, які вона слухала в дитинстві, запам'ятовувала. І коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Про дівчинку Мавку, яка дуже любила ліс та його мешканців, про її друзів, про те, як перемагає добро над злом. Всі поезії Лесі Українки свідчать про велику любов до рідної землі – України. Леся Українка – велика і славна дочка України. Її люблять і пам'ятають в усьому світі.